Слава Ісусу Христу, як говорять у Львові. Знаєте, ці події ще сьогодні з таким днем, траурним днем у наших союзників в США, ви знаєте, майже двадцять років, більше двадцяти років пройшло, як терористична атака була на два торгових е, таких, ну, сто десятиповерхових хмарочосів. Знаєте, там були люди невинні ні, ні, ні в чому, но е, дияволу і, і людей, яких він використовує, вони не дивляться на це. І пам'ятаєте ці події, да? Там загинуло біля трьох тисяч людей, три тисячі дітей були, залишилися без батьків, від шести до двадцяти тисяч отримали якісь поранення, більше чи менше. І це така трагедія була в США. І знаєте, було якось одне ток-шоу в США, і там запросили релігійних лідерів. І була донька самого відомого проповідника в усі часи, ну, може, останніх сто років, це Біллі Грем. І його донька Анна, у неї запитали, ну як таке могло статися? Як Бог допустив, що таке сталося? От як Бог міг допустити, якщо в Америці стільки церков моляться і так далі. І Бог їй дав таку, знаєте, особливу мудрість. Вона сказала е, таку промову, і я вірю, що воно підходить і для нас так само. Я буду казати про Америку, а ви підставляєте Україну. Вона каже так, колись прийшов такий час, комусь збрело в голову, що треба зі школ убрати молитву. І її убрали. Потім прийшло таке в голову, що треба зі школ убрати Біблію, Слово Боже, і її убрали. Потім прийшло таке в голову, що потрібно дозволити аборти, вбивати дітей. І це стало мільйони, це не тисячі, не десятки тисяч, це мільйони вбивств було в Америці. Далі дозволили знімати фільми, в яких пропагандується насилля, наркотики, секс до шлюбу і так далі, і так далі. І це все стало в прокаті, це все стало і для дітей, і для дорослих, всім стало доступне, знаєте. І одна така була історія, маленький хлопчик, у нього в класі загинули, загинула е, маленька е, там дівчинка, і він написав такого листа для Бога і передав церкву, каже: Господь, як же так сталося? Ну чому ти допустив? Чому ти допустив? І була така відповідь через одного служителя цьому хлопчику. Бог сказав, мене вигнали.
Ось чому це сталося. Мене вигнали зі школи, брати і сестри. сімдесят років, а до того так само не було, не була християнською країна, Україна не була християнською, але останні сімдесят років до нашої незалежності Бога виганяли всюди. І тому не забуваємо, ну, це, цю історію. І коли ми собі, знаєте, задаємо запитання, чому так сталося, чому так сталося, ось вам відповідь, чому так сталося. Бо Бога не впускали, Бога не впускали сімдесят років. І знаєте, мені подобається місце. Вона ще так сказала, Анна Грем, каже, Бог він як джентльмен. Це написано в Відкриття, третій розділ, двадцятий вірш. От стою при дверях і стукаю, як хто почує голос мій і відчин, і відчинить двері, увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Бог як джентльмен, він стукає. Він стукає, він не ломиться, знаєте, він не бере силою, він дав нам свободну волю. І він стукає, якщо його не запрошують, його просто там немає. І тому, якщо його там немає, там робляться жахливі речі. Тому наше завдання, брати і сестри, коли навіть такі добрі новини, як зараз ми чуємо, ще більше підсилитися, ще більше підсилитися в молитві. Я вас запрошую на молитовні служіння, приходити, брати, знаєте, якийсь день, якусь відповідальність, ще більше підсилитися. Знаєте, ще хочу перед своїм словом таку подяку Господу сказати. Пройшло літо, я повернувся сімнадцятого березня сюди, коли відвіз свою родину в Європу. І ми стояли перед таким вибором, що нам робити? Засівати нам ну, наш там город, наш сад, чи ні? Чи кинуть так на самотьок і займатися, ну, якимись іншими справами. Ну, так помолилися, і Господь сказав, ну, засівайте, робіть. І от знаєте, літо пройшло, і я хочу подякувати Господу в такому великому зібранні, що Бог нас благословив таким врожаєм, що у нас гілки просто, ну, хилилися. У нас дерево одно впало, стільки було плодів. У нас майже все принесло так багато плодів, майже все. Просто я був здивований, наскільки їх багато. Ми роздавали людям, ми роздавали друзям, ми запрошували з церкви братів і сестер, вони приїжджали, обривали відрами, обривали і залишалось ще птахам. І хочеться подякувати, я чую з усіх сторін, на братерській раді брати присилають фотографії, як у них в селах збирають, які плоди, які здорові, знаєте, і як їх багато. І це подяка Богу. Я чув від одного нашого брата, аграрія, може він потім сам поділиться, але не можу не промовчати. Він каже, коли зайшли орки, е, ну, на їхнє одне поле, вони туди все літо не навідувалися, тому що вони його не засіяли весною. А потім в кінці, вже там в серпні, коли туди приїхали, а там врожай. Уявляєте, вони не засівали, а Бог дав врожай. Це, ну, так мене вражає, знаєте, це особливий рік, особливе літо, особлива жатва. Тому подяка Богу, стою на цьому місці і просто тобі, Господь, дякую за цей врожай. Україна знову зібрала багато і продає, і відкритий цей коридор. Тому подяка Богу і за це. Знаєте, моє слово буде, знаєте, є такі у нас гріхи явні. Ми про них уже, хто, ну, багато років, ми вже про них і не згадуємо. Там наркотики, алкоголь, блуд, знаєте, якісь такі речі, ми про них не згадуємо. Но є такі речі тонкі. І от я от дивлюся на своє життя, і останнім часом, останнім часом мені Бог говорить деякі речі, от саме мені, я буду з вами ділитися, це, це для мене, я шукав, я сам відчуваю в цьому таку слабкість, через свій язик осуджую багато людей. От така от слабкість, каюся в цьому. І я впевнений, що багато із вас так само можуть пригадати, коли ви осуджуєте людей. І це, знаєте, це такі тонкі речі, іноді це така грань, коли є осудження, а є, наприклад, ми даємо якусь оцінку, там, знаєте, і оцю от грань, коли ми осуджуємо, я хочу зараз розібрати, щоб ми прочитали, що Слово Боже про це говорить. Суд, суд – це коли виноситься вирок. Ну дивіться, суд, який в цьому світі, він не відбувається миттєво. Ми миттєво судимо. Пам'ятаєте приклад, класичний приклад про Давіда, коли він згрішив з Вірсавією, пройшло багато часу, приходить пророк і так між е, прочим розказує якусь йому історію. І така історія, коли е, вівцю взяв е, ну, багатий чоловік, у бідного взяв одну єдину вівцю, щоб нагодувати своїх друзів. І Давид вспилив і каже, достойний смерті цей чоловік. І пророк цей Натан, він каже, це ти та людина, ти та людина. Як сразу Давид вспилив, як сразу він осудив, да, як сразу він не стримався миттєво. І от так часто у нас, у людей, ми тільки десь щось почуємо, ми сразу починаємо судити. Ми, у нас сразу злітають ці слова, знаєте, з вуст. Ну дивіться, суд світський ніколи не буває миттєво. Тобто є якісь докази, збираються докази, і суд місяцями збирає докази, місяцями опитуються свідки, опитують того, кого звинувачують, є прокурор, є адвокат, є всякі там, знаєте, такі, ну, судові якісь процеси, і вони тягнуться місяцями, а іноді роками, і потім тільки приговор. А як у нас?
А ми сразу, ми миттєво, тільки ми щось почуємо, ми навіть іноді не дочуємо кінцеву історію, ми вже судимо, ми вже говоримо так і так, от хай так і так буде. Да? І я хочу звернутися до Слова Божого, що воно говорить. Матфія, сьомий розділ, перший вірш. Це слова Ісуса Христа. Не судіте, не судіть, щоб вас не судили, бо яким судом судите, таким і вас будуть судити, і якою мірою міряєте, такою і вам відміряють. Чого ти дивишся на скалку в оці брата твого, колоди ж у власнім оці ти не бачиш? Або як можеш твоєму братові сказати, дай хай вийму скалку в тебе з ока, а он же колода в твоїм оці. Лицеміре, вийми спершу зі свого ока колоду, і тоді побачиш, як вийняти з ока брата твого скалку. Ще одне місце відкриємо, це Римлянам, це Римлянам чотирнадцятий розділ, з першого вірша. Слабкого в вірі приймайте, не вступаючи з ним у суперечки. Один вірить, що можна все їсти, а слабкий у вірі їсть городину. Хто їсть, хай тим, що не їсть, не гордує, а хто не їсть, хай того, хто їсть, не судить, бо Бог його прийняв. Ти хто такий, що чужого слугу судиш? Говорить Біблія, ти хто такий, що чужого слугу судиш? Своєму господареві стоїть він або падає, а стоятиме, бо Господь має силу втримати його. Десятий вірш. Ти з чого судиш брата твого? Чого погорджуєш твоїм братом? Усі ми станемо перед судилищем Божим, бо написано, як я живу, каже Господь, кожне коліно схилиться передо мною, і кожний язик визнає Бога. Так ото кожний з нас сам за себе дасть відповідь Богові. Тож не судімо більше один одного, а радше вважайте на те, а в іншому перекладі, але краще судіть про те, щоб не класти нічого перед братом, об що він спотикнувся б або й упав. Ось про що треба судити, щоб брат не спотикнувся через мої дії, через мої слова, і щоб не впав, а не судити іншого. Ще прочитаємо Якова чотири одинадцять. Якова чотири одинадцять. Не обмовляйте, браття, один одного. Хто обмовляє або судить брата свого, той обмовляє закон, і закон судить. В іншому нашому перекладі не лихословте один одного. Коли ж ти закон судиш, то ти не виконавець, а суддя закону. А Бог нас призначив бути виконавцями закону, а не суддями. Коли ж ти закон судиш, то ти не виконавець, а суддя закону. Один лише законодавець і суддя, який може спасти і погубити. Ти ж хто такий, що судиш ближнього? Другий раз повторюється в Біблії. Ти ж хто такий, що судиш ближнього? Якова, другий розділ, тринадцятий вірш, дванадцятий і тринадцятий. Говоріть так і робіть так, як люди, що мають бути суджені законом свободи. Бо суд немилосердний для того, хто чинить, хто не чинить милосердя. Милосердя ж понад суд. Бо суд немилосердний для того, хто не чинить милосердя. Милосердя, інший переклад, бо ставиться вище за суд. Милосердя, бо ставиться вище за суд. Івана, восьмий розділ. Євангелія від Івана, восьмий розділ. Привели до Ісуса Христа жінку, яку взяли в перелюбі. Пам'ятаєте цю історію? Що сталося? Ісус малює щось пальцем на землі, і він, піднявши голову, каже, хто перший без гріха, киньте каміння. Тому що це по закону треба було побити камінням. Але він при, прийшов і приніс новий заповіт, нову заповідь – любити, бути милосердним, прощати. І всі від старшого до меншого пішли, втікли, можна так сказати. І він залишився один на один з нею. І що він їй сказав? Він не осудив її. Він так і сказав. Дивіться, восьмий розділ, одинадцятий вірш. Ніх... Він запитав, ніхто, де ж, де ж вони, жінка, оті твої обвинувачі? Ніхто не осудив тебе? Ніхто, Господи, відповіла. Тоді Ісус до неї, то і я тебе не осуджую, йди ти вже віднині і не гріши. І нижче, коли він сперечався там з іудеями, він так само каже, ви судите за тілом, я не суджу нікого. Коли я суджу, то суд мій праведний, бо не сам я, а з Отцем, який послав мене. І цікава ще річ, він каже, що їх двоє. Коли він і судить, то є свідок. І, те, і це так само для нас такий приклад, знаєте, якщо ми вже щось і хочемо розібрати і не судити, а, ну, знаєте, так, ну, розібрати якусь ситуацію, то хоча б має бути двоє або краще і троє людей з нами. Далі. Мені подобається таке порівняння останнім часом, я десь прочитав, і я для, для себе його якби прийняв. Знаєте, можна зайти до когось у гості і побачити там такий ідеальний порядок, все так, знаєте, на своїх місцях, і так осудити і сказати, ну якийсь перфекціоніст, знаєте, все так, ну просто, все так стоїть. Можна зайти до когось в гості, а там такий, знаєте, безлад, не брудно, но безлад, знаєте, все не на своїх місцях. І можна теж осудити, сказати, ну що це, що це за людина, а можна так, знаєте, сказати, про першу людину можна сказати, Ну, людина духовна, вона як у неї всередині, в серці, так у неї і в будинку, в квартирі. А про другу можна так сказати, це людина така духовна, що вона просто на ці земні речі не, не дивиться. Ну, так можна сказати, але не осудити. От я собі прийняв таку модель поведінки, знаєте, що краще не осуджувати. Ми не знаємо часто мотивів, ми не знаємо, що там всередині у людини. Знаєте, мені подобається приклад про Іова. Ви знаєте, коли прийшла, коли вся трагедія, яка з ним сталася, коли він все загубив, все своє майно, дітей, ну просто і ще і проказа, люта написана проказа, і він благословив Бога, і прийшли до нього його друзі, вони мовчали, здається, днів сім вони мовчали. Уявіть собі, сім днів мовчати, побачити таке, коли це була людина, сама відома людина там, ну, в тій місцевості на Сході. І ось вони прийшли, і у нього ж теж друзі були не грішники, правда? Теж же були такого ж рівня, як і він. І вони почали його осуджувати, почали зовсім про інші речі казати, ніж те, що насправді. А насправді за кулісами була зовсім інша історія. Прийшов сатана до Бога, і Бог випробовував Іова. Тобто мотив, чому так з ним сталося, зовсім був, був інший, але ж вони про це не знали. І так само ми, люди, розумієте, ми часто не знаємо, чому людина робить так чи так. Колись один брат, пам'ятаю, задав мені питання, ну, чому так рідко тебе бачу в якийсь там період, було там місяць чи скільки. Я йому розказав, ну, троє дітей, школа, садочки, захворіли двоє, потім третя, бабушка, ми живемо в одному будинку, там, і так далі, і так далі. І він, да, каже, я не знав, а я вже осудив. Тобто, розумієте, перед тим, як щось нам виносити, нам треба дослідити цю справу, треба дослідити цю справу. І ще декілька місць таких, Галатам шість дванадцять, давайте прочитаємо. Галатам шість дванадцять. шість один, вибачайте. Брати, коли б хтось попав у якусь провину, то ви духовні такого наставляєте духом лагідності, пильнуючи себе самого, щоб і собі не впасти у спокусу. Носіте тягарі один одного і тим робом виконаєте закон Христа. Коли хто думає, що він є щось, бувши нічим, обманює себе самого. Кожний нехай добре перевіряє своє діло, і якщо він знайде чим хвалитися перед самим собою, то вже ніяк не перед іншими. Кожний, бо власний тягар понесе. Кожний, бо власний тягар понесе. І ще давайте відкриємо перше Коринфянам, четвертий розділ. перше Коринфянам, Перше Коринфянам, четвертий розділ, теж з першого віршика. «Нехай, отже, кожний уважає нас, як слуг Христових і завідувачів в іншому доморядників тайн Божих. Тим-то, тим-то вимагається від завідувачів, щоб кожний з них був вірний. Для мене то найменша річ, щоб ви мене судили, чи якийсь суд людський, бо й сам я себе не суджу. Бо я не почуваю себе винним ні в чому, але я тим не випра... не виправданий. Хто мене судить, це Господь. Тож не судіть нічого перед часом, поки й Господь не прийде й не освітить те, що скрито в темряві, та виявить задуми сердець, і тоді кожному хвала буде від Бога. Амінь. І знаєте, останнє я помітив в своєму житті, коли я не сужу, яку категорію людей я не суджу. Знаєте яку? Яку я люблю. От кого я люблю, тих я не суджу. І пам'ятаєте, це перше Коринфянам, тринадцятий розділ про любов. Як там написано, любов довготерпелива, любов милосердна, любов всьому вірить, все покриває, всього надіється. І от коли ми любимо своїх дітей, своїх батьків, друзів своїх, ми не судимо їх, тому що ми їх любимо. І тому, знаєте, хочеться закріпити це таке слово нам, щоб ми любили наших братів, наших сестер, наших сусідів, з ким ми працюємо, де ми перебуваємо, щоб ми цих людей любили. І тоді ми не будемо судити. І почнемо з самих перших, це самих себе. Принаймні, я для себе це проповідував і для вас. Молимося, встаємо. Алілуя! Слава тобі, Господь! Боже, ми вдячні тобі за Твоє Слово, Господь, за те, що Ти, Господь, залишив його нам, такі тонкі, глибокі речі, Боже, про суд, щоб ми не ставали е, на Твою позицію, щоб ми не судили нашого ближнього, не судили братів, сестер, Боже, но щоб ми були виконавцями закону, як і Слово Твоє говорить, Господь, допоможи нам, Боже, допоможи нам розрізняти, де ми судимо, де ми виносимо приговір, Боже, а де це так ми розмірковуємо, як краще, як гірше. Боже, навчи нас, Господь, щоб ми стримували себе, щоб ми більше любили нашого ближнього, наших братів, наших сестер. Боже, допоможи нам, Боже, молимося Тебе, до Тебе за церкву нашу помісну благодать, Господь Боже, щоби тут панувала любов, Господь Боже, щоби тут панувала єдність, Господь, щоби ми ставилися друг до друга з пошаною, Господь Боже. Допоможи нам, щоб ми не судили, Господь Боже, щоб весь суд віддавали Тобі, щоб розбирали всяку справу, щоб шукали двох чи трьох свідків, щоб не були поспішні на гнів, Господь Боже, просимо Тебе, допоможи, прибудь з нами, Господь Боже, очищай нашу церкву, веди за собою, Господь Боже, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса, Господь, молилися до Тебе, слава Тобі. Амінь.